І так, друзі, всім гарячий привіт. Як ви поняли по заставці на моєму телевізорі, цей привіт дуже гарячий. В цьому відео ми поговоримо на цікаву тему. Багато і давно вже часу мене просили записати ось таке відео. Ніяк не доходили руки, тому що появлялися якісь теми, де можна зробити, і записував відео на ось такі теми. Зараз у нас все одно є щось цікаве, але це відео, я думаю, буде корисним для багатьох, точно скажу, для новичків, для старичків ця тема вже не так актуальна, тому що вони вже її, так скажемо, більш-менш досконало знають. Мається на увазі, що ми сьогодні будемо говорити про абуз, таке популярне слово в рамках криптовалюти, людей, які тут розвиваються, для чого взагалі це потрібно і як цим користуватися, все в цьому відео я вам розкажу. Наведу приклад якогось абузу. Да? Простими словами, абсолютно простими буду говорити, тому що я теж там якби не супер там вау-абузер, да? Просто як є, по факту все говорю. Получається, в нас є якась тема, яка роздає, наприклад, там $10 на один аккаунт, де потрібно проходити KYC, і відповідно ви, як людина, яка має, наприклад, тільки один там комп'ютер або один телефон, ну, маєте просто, скажімо так, себе, ту людину, яка хоче просто заробити там $10 за проходження реєстрації плюс верифікації. Ви це все робите з одного комп'ютера або ж зі свого телефону і все. Ну, типу, що робити далі для того, щоб заробити більше? А ви там чуєте, бачите і самі розумієте, що можна ж якось зробити більше. У вас є там люди, які готові там пройти KYC або ж просто реєстрацію, але ви не знаєте, як зробити так, щоб вас не відслідкували, тому що там 99% всіх площадок, які випускають якісь активності на біржі, чи якісь площадці, чи щось тому подібне, стараються відсіювати отакі якраз, скажімо, мультиакаунти і абузерів за що того, що вони просто провіряють, наприклад, IP-адреса там своїх користувачів. Якщо вони, наведемо приклад, бачать, що там є 100 акаунтів і в трьох з тих 100 акаунтів є один той самий IP-адрес, вони вже розуміють, ага, ти абузер, значить ми тобі взагалі нічого не виплатимо. Для того, щоб не було ось таких ситуацій, так, світ придумав, можна так сказати, антидетект браузери плюс різні проксі, які будуть заміняти вам ваш IP-адрес, тобто ту штуку, яку відслідковують різні площадки. І завдяки цьому, якщо ви будете правильно це все використовувати, а я правильно покажу, як сьогодні користуватися в цьому відео, ви зможете робити собі там декілька аккаунтів на якусь одну площадку і забирати вже не $10, а 50, 100, 1000 і так далі. Все буде залежати від того, скільки грошей роздає площадка і наскільки сильно ви постараєтесь заабузити якусь тему, і якщо, звичайно, будете бачити в цьому смисл. Тому, друзі, сідайте зручніше, зараз буду вам про це все розказувати. Поки я не почав розказувати, підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що тут є більше інформації, де якраз оцей абуз ви зможете використати, затестити якусь тему або ж реально заробити нормальні гроші. І не тільки з абузом інформація є на цьому каналі, тому, друзі, підписуйтесь, Багато чого інтересного викладаю, де можна заробити. Ну і для початку, для того, щоб нам заабузити якусь тему, в будь-якому випадку нам потрібен антидетект браузер. Він виступає якраз цією площадкою, за допомогою якої ви зможете собі створювати декілька профілів, так само як це робиться, наприклад, в Chrome. Да, ви відкриваєте декілька вкладок, от по такому прикладі, або ж декілька профілів, тобто якщо ви там залогінили з різних пошт, ну, от тут собі створюєте різні якби профілі в Chrome. Але ви все одно сидите на одному і тому самому IP-адресі, а антидетект браузер виступає такою площадкою з допомогою проксі, де ви вже зможете заходити з одної програми на різні профілі і вас не будуть відслідковувати. Ось, я користуюсь, наприклад, Incogniton, не знаю хто чим, насправді їх є дуже багато. Мені саме перший час, коли там були часи кольніста, просто порекомендували Incogniton, по сьогодні я їм так і користуюсь. Тобто я вже тут плюс-мінус знаю, що мені треба, і готовий вам цю всю інформацію розказати. Ви просто переходіть, ну, або по ссылці в описі, або ж просто в гуглі собі пишіть Incogniton скачати, скачуєте його собі там на комп, ну, не знаю, чи він там йде на телефон, скоріш всього, що ні. Скачуєте або на Windows, або на Mac. Далі у вас появиться ось така сторінка, де у вас буде отут якби всюди пусто, да? І ви зможете створити собі новий профіль. В даному випадку безплатна версія Incogniton дає тільки 10 профілів, тобто ви зможете створити собі 10 аккаунтів на якусь одну темку. Да? У вас виходить тут всюди пусто, ви нажимаєте зверху от «Створити новий профіль». Сюди вписуєте якусь назву, не знаю, там, наприклад, BYBIT, є якась тема, де ви хочете заабузити, вибираєте якусь групу, тобто ви вже собі створюєте якби папку, куди ви будете під'єднувати собі якісь там аккаунти і так далі. І вибираєте, з якої операційної системи ви працюєте, тобто з Windows або з Mac. Далі ви вибираєте версію браузера, чесно не знаю, мені здається, що в мене тут стоїть стандартно, можливо, в когось буде по-іншому, можливо, воно само підтягує під вашу версію браузера. Точно вам тут не скажу, тому що мені здається, що я цього навіть і не рухав. Ось, і після цього ви нажимаєте якби там створити профіль, але ж нам потрібні проксі. Після того, як ми вже створили собі профіль, ми нажимаємо проксі сервер і переходимо сюди. Що ж нам потрібно далі? Тобто, відповідно, якщо проксі сервер, нам потрібні проксі. Особисто я теж користуюсь Proxy Line, ProxyLine.net, так називається сайт. Теж я оставлю ссылочку в описі під цим відео, зможете перейти, зареєструватись і купляти теж проксі. Можливо, навіть будуть якісь скидки, чесно, я не дивився. Якщо будуть скидки, то я в описі під відео, під ссылочку, я просто напишу, там є скидка чи нема, ну там вже побачите. Ми сюди зареєструвались, далі нам потрібно поповнити сюди якісь гроші, для того, щоб ви могли купити собі якийсь проксі-сервер. Давайте вам наведу приклад, як це купляється і які тут плюс-мінус ціни на одне проксі. Буду показувати, які проксі використовую я.
Тобто в нас є тип, да, це індивідуальні або общі. Ну, спільні мається на увазі. Індивідуальні — це тільки ті, які використовуєте ви з одного IP-адресу. Тобто на цьому IP-адресі буде сидіти тільки одна людина, тобто ви. Спільні — це якби вже, наприклад, на якщо цих IP-адресах буде сидіти там 2-3 людини, ну, в такому виді, я думаю, ви це зрозуміли. В основному корисні і потрібні тільки індивідуальні, тому що згадайте те, що я вам сказав в самому початку відео. Далі у нас версія IP, тобто я використовую IPv4, наскільки я знаю, це саме краща версія, ну там 6, не знаю, хто використовує, ну коротше, беріть просто 4. Тут ми вибираємо країну, яка вам потрібна, в нашому випадку це Україна, і беріть проксі тільки на ту країну, де ви знаходитесь. Тобто, наприклад, якщо ви знаходитесь в Україні, беріть тільки з України. Далі ми вибираємо кількість, яка нам потрібна, тобто тут взагалі різна абсолютно кількість від одного. І дні, тобто на скільки днів буде дійсне ваше проксі. В нашому випадку на Proxy Line мінімальний строк це 5 днів. Бачимо, що в нас одне проксі на 5 днів, це саме мінімальні якби такі умови, виходить 0,97 долара. Ви можете, якщо ви знаєте, де є дешевше, або ж просто пошукати інформацію в інтернеті, де, ну, може щось дешевше знайдете, можете використовувати там. Особисто я використовую тут, у мене ніколи не було ніяких проблем, що мене десь щось засікли. Тому, ну, якби мені тут ок. Після чого, що ми робимо? Тобто ви можете використати якийсь купон, можливо, це якраз оцей код, який буде в описі під цим відео, тобто якась скидочка. І нам потрібно оплатити оце проксі, виходить, там, ну, нехай буде $1 за одне проксі. Ми переходимо на свій баланс, натискаємо от сюди і тут вписуємо суму. Наприклад, там 2 долари ви хочете закинути. Тут є різні вообще способи оплати, наприклад, Visa, MasterCard гривнями, да? Там ефір, біток, Perfect Money, USDT TRC20, BNB, Litecoin і все інше. Тільки, скоріш за все, є один нюанс того, що, наприклад, коли я останній раз купляв проксі, я міг зі своєї карти, саме зручніше тут оплачувати з карти, купити проксі. Зараз я пробував, наприклад, для цього відео, як це все робити. Мені не вийшло, тому що просто вибиває якусь помилку. Не знаю насправді, що це так виходить, там хто буде користуватися, можете запитати в техпідтримки. І чому я не поповнив собі на балансі, не купив проксі для прикладу, тому що, наприклад, наскільки я знаю і пам'ятаю, як я останній раз поповняв USDT там TRC20, то вони йшли, ну, близько 12 годин мені. Не знаю, зараз, може, ситуація змінилась, я не хотів там закидувати нічого показувати, тому що воно не так сильно потрібно. Можна обійтись для прикладу, як я вам буду показувати, і без покупки самого проксі. Ну, я так як мінімум вважаю. Ну, я думаю, що ви тут все зрозумієте абсолютно правильно. Тобто ви вже вибираєте, якщо буде працювати Visa, MasterCard, оплачуєте зі своєї карти, просто підтверджуєте в телефоні.
Можете зберігати тут карту, можете ні, це вже ваше бажання. Або ж, наприклад, вибираєте USDT TRC20, якщо у вас якийсь десь платіж не проходить, ви скидуєте хеш транзакції, як я це колись робив, що довго типу, не приходили гроші, скидував техпідтримку, і мені все рішали, там буквально за пару хвилин гроші появилися на балансі. Навіть не за пару хвилин, десь за годину-дві, якщо не помиляюся, якось так. Ось, ми вже купили проксі, і вони у нас будуть знаходитись, ну, якби вам прийдуть на пошту, у вас буде там певне підтвердження, проксі ви зможете відслідковувати на пошті, або ж просто нажимаєте вже в своєму кабінеті всі проксі, переходите сюди і дивитесь, які у вас активні, ви також їх тут можете і продовжувати, тобто вибираєте якісь певні проксі, там одне, друге і третє, нажимаєте продовжити, вибираєте на який час і так далі. Також забув сказати, що тут є якби різниця між SOCKS 5 і HTTP, якісь, я не знаю, в чому тут суть, але саме популярне, ну тут якби воно стандартно вибирається, SOCKS 5 і HTTP, воно підходить якраз для нас з вами, для абузу. Ви можете почитати детальніше або ж подивитися якісь відео на YouTube, чим воно відрізняється. Просто я не надавав цьому уваги, тому що якби в мене не було ніяких проблем. Знову ж таки, ви тут цю інформацію відслідковуєте, і саме цікаве для нас, що тут є, це щоб вам якби писало то, що де ви знаходитесь, тобто мається на увазі не місто, а країна. Плюс індивідуальні, бачите, в мене вони вже всі якби закінчили все срок, і вони всі в мене індивідуальні. Тут зверху оці от циферки, які ви можете скопіювати, це ваш IP-адрес, який вам дала сама площадка. І тут у нас виходить логін і пароль. І от якраз оця інформація, що я писав тут SOCKS 5 і HTTP. Після чого, як ви вже купили собі проксі, вам потрібно перейти вже в Incogniton, нажимаємо проксі сервер. Зверху вибираємо назву ваших проксі. Ми вибираємо SOCKS 5, особисто я так вибираю, можливо, хтось користується HTTP. Як я вже сказав, я не знаю, чим вони відрізняються, тому для мене якби в цьому випадку все окей, тому що в мене не було ніяких з цим проблем. Після чого ми переходимо вже ось сюди і копіюємо наш IP-адрес. Після чого ми вертаємось і вставляємо його от сюди. Проксі сервер, просто вставляємо наш IP-адрес і логін, і пароль теж копіюємо, і теж цю всю інформацію вставляємо куди потрібно. Тобто логін і пароль. Внизу в мене тут теж все якби відображається автоматично, ось ця поділка. Далі ми нажимаємо проксі сервер провірити. Да? Бачите, в моєму випадку в мене показують червоним, тому що в мене не активне проксі, як я вам вже й сказав недавно. Ось, в вашому випадку, для того, щоб все було окей, для того, щоб ви могли ним користуватися, має писати отут декілька тексту, коротше, небагато, зеленим. Просто має світити зелений колір в тексті. Ось, якщо у вас так пише, просто нажимаємо «Обновити профіль» або ж просто «Створити профіль». Після чого ми заходимо на головну сторінку, і тут у вас вже буде ваше проксі, яке ви створили. Далі нам потрібно нажати кнопочку «Почати», тобто «Начать», і у вас з'являється ось така сторінка, це вже новий якби Chrome браузер під вашим новим IP. Якщо ви створили все окей, вас не повинні відслідкувати по тим справам, що ви і де, чим будете займатися. Тобто ми вже сюди вставляємо якусь реферальну ссылку, по якій вам потрібно буде реєструватися на якійсь біржі, площадці, і вже працюємо індивідуально з одного профіля. Тобто, бачите, в нас тут є, наприклад, як в моєму випадку, багато профілів. Ви собі ту всю інформацію записуєте, паролі від якого профіля і так далі, просто щоб ви могли в подальшому зайти і не губили оці всі паролі. Тому що вам буде потрібно з нового профілю створювати новий аккаунт. Тобто, наприклад, у вас є 10 профілів на BYBIT, ви створюєте 10 профілів на BYBIT. У вас є, ну, мається на увазі на різних людей, на різні ім'я, прізвища, всюди різні пошти, різні паролі і KYC. Мається на увазі, якщо у вас є 10 профілів безплатних, і ви хочете їх всіх заюзати на якусь одну тему, ви юзаєте кожен профіль під нову людину і під новий аккаунт. Тобто не можна робити так, якщо у вас, наприклад, один профіль і на одній якійсь темі, наприклад, ByBit, ви робите на одному профілі два аккаунти. Тобто це заборонено робити, не робіть, тому що вас відслідкують і потім блокануть. Також для того, щоб провірити своє IP, чи ви дійсно не знаходитесь там, де ви є зараз, як я, от, наприклад, записую відео, я знаю, де я знаходжусь, ви просто нажимаєте «Провірити моє IP», переходите на якийсь сайт, нажимаєте «Провірити», і внизу у вас буде інформація писати, де ви знаходитесь. Тобто ви можете знаходитись там в Києві, а по цьому IP-адресу ви будете знаходитись у Львові. Ось така інфа. Тобто, друзі, саме основне — це просто зробити собі декілька аккаунтів на той ж самий BYBIT або ж на LoTrade, ну, мається на увазі на любу якусь площадку, де ви зможете свою чисто затестити, навіть там не проходити якісь KYC і так далі. Просто створити собі там 2-3 аккаунти, щоб ви розуміли, як це все відбувається. Тобто для того, щоб зробити оці всі даже маніпуляції, що я тільки що розказав, тобто купити там проксі, завантажити антидетект браузер, вам все одно буде потрібні пошти, паролі. Ви вже собі якби це все створюєте. Я думаю, ну, немає проблем там створити там пару пошт в себе на Gmail, або ж юзати, якщо ви хочете більше аккаунтів. Rambler, якщо ссылку теж оставлю в описі під цим відео, там ви зможете теж створювати собі більше пошт. У мене з цим якби теж ніяких проблем не було за весь час, як я користувався ним. Просто в нас на Gmail є певні обмеження, якщо не помиляюся, 10 пошт можна максимум створити з одного телефона. І теж дуже важливо записувати собі оці всі паролі, паролі від пошт, назву теж пошт, потім назву профіля, який ви використовуєте для якоїсь площадки. Да? Тобто раз ви використовуєте для ByBit, раз ви використовуєте, наприклад, для LoTrade якийсь один профіль. Щоб ви собі просто детально записували паролі і до чого іменно йде оцей ваш профіль, тому що в подальшому можна заплутатись, якщо у вас буде багато аккаунтів. Також ви можете використовувати один профіль для декількох площадок, просто не для одної. Тобто, наприклад, у вас є один профіль, в один той самий час появилася якась тема, де вам потрібно зробити пару аккаунтів. Да? Тобто ви створюєте на один профіль Аккаунт ByBit, плюс LoTrade, плюс Huobi, плюс Binance і так далі. Тобто на один профіль ви вже собі створюєте декілька аккаунтів різних бірж, але не одних і тих самих бірж і площадок. Також буває таке, що, наприклад, ну, дуже рідко мені там не зустрічалися особо такі випадки, що у вас, наприклад, якісь проксі, ну, неактивні, або ж, ну, вони просто не працюють, ви бачите, що ви вже ввели все правильно, точно, але вони у вас не працюють. Ви просто звертаєтесь на ProxyLine, що воно якби вам не підходить, або показує справжнє ваше IP. Ви просто пишете в техпідтримку ProxyLine, і вам цю проблему рішають заміною на новий IP-адрес. Ну, абсолютно безплатно, звичайно. Тому, друзі, ось така інформація, не знаю, мені здається, розказав все більш-менш подробно, щоб ви розуміли, як з цим працювати, просто затестіть, і в подальшому вам вже буде набагато легше. Можливо, ця вся інформація звучить складно, а насправді, зробивши там декілька своїх профілів, просто, ну, ви зрозумієте, як це все працює насправді. Тому, друзі, ось така інфа, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал, тут більше буде цікавої інформації в подальшому, ну і вже є, звичайно, і на Telegram канал. Там ще більше цікаво, тому що там частіше виходить інформація. Всім гарного дня і пока!